Всім привіт! Зараз на салоні Mazda. Вдягаю рукавиці, бо холодно, і починаємо дивитися машини. Перед цим були на салоні B M W. B M W, як тут кажуть, не можу було ніяк звикнути, що це за B M W. Так, йдемо дивитися, що тут є по баушному. Так, бачите, які сніги впали. Зараз я вам покажу, який тут сніг потоптали. Тому чоботи треба брати глибокі, високі, тобто. Так, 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 так. І що ми бачимо, що тут стоїть? Toyota стоїть, це беушний, так? Почнемо з беушних. Стоїть Toyota, хетчбек. Цікава така непогана машинка. Синя собі. дві тисячі, що ми бачимо, який рік, вісімнадцятий. Так, щоб тут, щоб тут ще була ціна, то було б прекрасно. Вона засніжена. Ну, вона, як я вже згадував, на сайтах вона є. Бачите, B M W виставляли ціну. Я рахую, що це правильно. Це по-європейськи. Ставити ціну, щоб люди бачили. Та, це займає час, треба передрукувати. Якщо вони вирішили поміняти ціну, треба передрукувати і листок потратити там час, поставити іншу. Ну, але людина принаймні бачить, скільки що коштує. Немає ніяких сумнівів спочатку. Ну, щодо ціни, принаймні. Так, ця, ця сторона засніжена. Глянемо, що тут є такий джипок. Популярний, до речі. Wrangler. Червона наклейка, бачу, він пройдена, пройдений техогляд. Маємо тут популярні рами, як я говорив. Ну, взагалі такого типу машини. Ціна теж не вказана. Так, глянемо, що там ще є. Пам'ятаю, тільки приїхав в Канаду, я сюди заїжджав, я тут дивився Kia Sportage. Непогана була машина. Ну, ціна тоді мене не влаштовувала. Якби я знав, що ціни будуть такі, як зараз. Але коли ви приїжджаєте, звичайно, ви не хочете ризикувати. Роботи, коли ще немає, ще не знаєте, яка буде і коли вона буде. Тому брати дорогу машину неохота. Вон мер стоїть. Бачите, Європа. Сьогодні дух Європи.
А тут є, до речі, недалеко салон Мерседеса. Єдиний нюанс, що в мене закінчується розряд, батарейка сідає. І я її довго заряджати, бо в мене немає з собою цей Quick Charge. Так, можливо, я її трохи підзаряджу в машині. І ще пройдуся, підзнім... познімаю. Малі на дорогу пограли з телефоном, розрядили батарейку. Але добре, що поїхав, я не жалію. Прогулявся, завжди прогулятися на свіжому повітрі це ніколи не, не завадить. Все, машини подивився, може вам буде цікаво. Вона Mazda така п'ятнадцятий рік. Ціни ви можете дивитися на сайті, таку чорну Мазду, так. От п'ятнадцятий рік, тут ще є, дивіться, червона. Це двадцятий рік. Ну, вони тут всі напастовані, намальовані. Це не так, як на цьому T G N A аукціоні, коли, якщо ви дивилися відео, коли я там відкриваю, це Mazda шість, до речі. Коли відкриваю багажник, а там що тільки нема. Склад всяких там залишків від. Так, тут воно все напуцовано, помито. І є такий бонус. Наскільки я пригадую, там сусід, сусід колишній, поїхав вже з цієї провінції, в іншу поїхав. Він, по-моєму, що він тут брав свою. І є тут такий нюанс ще на цій конторі, можливо, це і на всіх. Коли ви купляєте машину, як бонус вам заливають повний бак. Так що ви яку ще сотню баксів маєте в додачу. Так, така Skyactiv мотор. І це Mazda дев'ять All-Wheel Drive. Mazda хороші ці машини, хороші, що там казати. Хороші машини, але теж не дешеві. Не дешеві, звичайно. Бачите, тут на територію розгрібаємо, тут трактор розгрібають. Що, йдемо на другу сторону. Значить, там поглянемо на машини. Потім, може, зайдемо всередину. Якщо вистачить батарейки, знову ж таки. Знімати. Ну, машини тут засніжені, більше засніжені, ніж на бі ем ве, бі ем дабл ю. Ціни. В сервісі. В сервісі приїхав дядько, бачите. Кажу. Так, тут ми маємо Форди.
Мазди. Далі стоїть ряд Мазд. Мені щоб цікаво було зайти спитати їх всередині, чи в них є сток. Мається на увазі, чи є такі машини, де можна от прийти і просто взяти її, сісти і поїхати, а не чекати там, як в Тойоті, місяцями. Вони там будуть годувати завтра, післязавтра, через п'ять місяців, через сім. От. Мабуть, що це і є в стоці ті деякі з них. Тому що навряд чи хтось зразу забирає всі. Ну, це пішли беушні, двадцять перший рік ми бачимо. Йдемо далі, глянемо на беушні. Що тут робиться? От є Mazda Sold, пише, продана. Так, щоб було б цікаво знати, за яку ціну вона продана. А ціна є. Ціна є, щоб було добре бачити, зараз я вам наведу фокус. сорок вісім тисяч. сорок вісім тисяч. Ну, можете писати в коментарях, що ви думаєте про цю сі ікс п'ятдесят Mazda за сорок вісім тисяч. Би не дешево, як на мене. Я б, напевне, Хайлендера взяв. Ну, машини непогані, мови нема. Питання ціни. І якщо питання ціни, то питання заробітків. Можна, якщо їх і ці гроші є, то чому би ні. сімнадцятий рік. Їх так впритик попідганяли. Форд стоїть десь шістнадцятого року. Так якби я знав, що там є ціна на нього. Ми могли б зробити такий квест. Свіжі машини для Мазди. О, бачите, нема. Ціни нема. Добре, не будемо тут робити їх. Мерседес. Стоїть. Загружені колеса задні. Ще й в універсалі. Тут Мазда. Ще один ряд.
Mitsubishi C R V. Я дивився на сайті цю машину, там стоїть ціна. Я не можу пригадати, скільки сьогодні зранку перед тим, як сюди їхати, я дивився на цю C R V, бачу. Ви теж можете подивитися ціну. Бачите, червоного кольору C R V. Інформація там, де used cars. Або vehicles можна писати. Може і так писати. Коротке буде відео, я не, не, не знаю, чи є сенс йти всередину. Що ми там всередині побачимо. Тут цін немає. Добре, мабуть так. З Маздою буде коротесеньке відео. На цьому завершимо. Машини в стоці є. Так що, якщо хтось забажає, якщо має можливість, може брати. Деякі є. Ну, ці шибки маю на увазі паркетні. А якщо залишається ще заряду, ми недалеко від Volkswagen. Хотілося б ще заодно і заскочити на салон Volkswagen. Мене цікавить, зокрема, Volkswagen Taos. Цікавий. Ну, є моменти, які там не подобаються, там деталі як на європейців йдуть там з Штатів або з Європи. Ну, це вже моя стоїть. Ви її бачили. Машина мігранта, так. На цьому завершуємо. Підписуйтесь, ставте лайк.